Квитки подорожчають, аби їзда стала комфортнішою. У Міністерстві транспорту та інфраструктури вкотре підвищили залізничні тарифи. 16 липня вартість проїзду у потягах зросте на 10%. Настільки ж ціни піднімуться і у жовтні. У профільному міністерстві пояснюють, нині Укрзалізниця заледве зводить кінці з кінцями, тож просто вимушені залізти в кишеню до громадян. Та під здорожчання потрапить лише внутрішнє залізничне сполучення. Приміських, міжнародних та вантажних перевезень воно не торкнеться.
Взагалі наші пасажирські перевезення є збиткові, як приміські, так і пасажирські. Вони є збиткові. Щоб ту збитковість як державному підприємству трошки вирівняти, значить, керівництвом Міністерства інфраструктури прийняли то рішення підвищити ці тарифи. Ну і відповідно ці кошти будуть спрямовані на покращення обслуговування. Це на колію, на нові локомотиви, на новий вагонний парк, на закупівлю дизель-поїздів, на закупівлю вагонів, купейних, плацкартних для покращення обслуговування пасажирів.
Якщо у профільному міністерстві довкола підняття цін плекають надії, то простий люд збільшенням вартості обурений. Мовляв, квитки і раніше коштували недешево, а от істотних змін на краще обслуговуванні чекати не варто.
Якість не піднімають, я вас переб'ю, вибачте, якість взагалі не піднімають, таракани лазять і ви можете, ви напевно, навіть самі знаєте. Не мутилон плюс дороги і все решта.
Я думаю, це несправедливо, тому що зарплату не піднімають, а ціни піднімають.
Утім, на нарікання людей щодо якості обслуговування та підняття тарифів у столичному відомстві свої аргументи. Мовляв, підрахували, майбутнє подорожчання на 10% не надто обтяжливе для гаманця простого громадянина. Отже, їздити менше українці не будуть. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.